Вітаю тебе, глядач безкрайнього Ютубу. Якщо ти вже й нажав на це відео, то ти, напевно, хочеш дізнатися трохи ідей для будівництва на 1.20. Я правильно розумію? Ну добре, якщо ти вже тут, то скажу, задарма не працюю. Вішаєш вподобайку та підписку на канал, і ми вже розрахувалися. Зробив? Ну то поїхали. Коли я вперше побачив вивіски, я таки подумав, що це в біса таке, навіщо мені другі таблички, але зараз, коли пройшов деякий час, я зрозумів, що це не така вже й погана річ. Ще до офіційного виходу версії гравці додумались використовувати вивіски ось такій гойдалці. Робиться воно досить легко, тож не думаю, що вам буде складно повторити. Розміщуємо на будь-якій ширини вивіски і з'єднуємо люками. Такі гойдалки будуть легко вписуватись в ваші сади, парки та гарно будуть прикрашати ваші будівлі. Ними досить непогано можна прикрасити ваші вулички, імітувавши ліхтарі, якось в Китаї. Також, я думаю, ті, хто був у бабусі, колись бачили ось такі занавіси. Якщо трохи напрягти мозок, то можна і таке в цих вивісках побачити. Секунду, а що це там? Якщо ми вже тут, то може підемо на іншу сторону? Ось, якраз місток бачу. О, чорт, як я так? Здається, це місто валений. Для того, щоб збудувати такий ж самий, вам всього лиш потрібно поставити багаття та під ним натикати вивісок, але навіщо взагалі будувати обвалений міст, якщо можна зробити звичайний? Ненавиджу телепортацію. Так ось, на чому я зупинився? Взагалі, круто буде розбавляти вже й без того розбавлені книжкові полиці пустими книжковими полицями. Бляха, як я написав такий тупий текст. Ще одна досить таки непогана ідея — робити ось такі стежки. Просто копаєте яму в два блоки та на низ та по краях кидаєте все рожеве, а наверх рожеве скло, яке можна розбавити червоним. Виходить досить таки гарно. Як я вже й казав в огляді 1.20, у горло горщика можна струмити що завгодно, тому користуємося цією можливістю та встроляємо туди паркан, щоб потім з нього зробити імпровізований казівник шляху. А сюди ж кидаємо мої вже улюблені вивіски, щоб зовсім гарно було. Ох, а що за музей такий? Горщиками можна гарно задекорити будь-який інтер'єр, просто поставити на нього паркан, стрижень енду чи блисковий відвід, і вийде імпровізований горщик для великих рослин. Користуйтеся. Що ж, коротенький вийшов відосик. Я зловив деякий кайф від його створення. Сподіваюся, що вам сподобалось його дивитися. Прошу вже вдруге, та якщо вам відос дійсно сподобався, то лупаште вподобайку вже нарешті. Пишіть коменти там, підписуйтесь. Ай годі, що ж вас вчити? Ви ж бо не маленькі вже. На цьому я з вами ще не прощаюсь.